Що робиш? Та вчу правила читання в німецькій мові. Пф, та що там вчити? Як пишемо, так і читаємо. Що ж в школі вчили? Хм, а ну прочитай це речення. Über dem Fluss äh, gibt es eine Brücke. Легкотня. Якщо ви теж були переконані, що німецька як пишеться, так і читається, то продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Олександра, я викладачка німецької мови, і сьогодні ми разом спростуємо або підтвердимо цей міф. У цьому відео розберемо правила читання в німецькій мові, а також особливості вимови німецьких звуків. Також я підготувала для вас подарунок. У закріпленому посиланні під цим відео ви знайдете посилання на пам'ятку з детальним розбором усіх букв і буквосполучень. У цьому відео ми її покроково розберемо, а пізніше ви можете її скачати та використовувати як шпаргалку. А тепер починаємо. Ми будемо поступово розбирати варіанти вимови кожної німецької букви, а також буквосполучення, які з нею є. Почнемо з літери А. Як ви бачите, вона може вимовлятися як довго, так і коротко. Про те, як це розрізняти, я вже розповідала у попередніх відео, тому, якщо не бачили, обов'язково перегляньте. Якщо є подвоєння голосної, або якщо після неї стоїть літера Х, це означає, що буде довгий звук. Наприклад, Name, Stadt, Fahrt. У слові Stadt А вимовляється коротко. Stadt. Також А може бути частиною дифтонгу. Про них ми вже теж згадували в попередніх відео. Дифтонги I та Ау вимовляємо як єдині звуки. Тобто, наприклад, Mai, I, як у слові Meister. І також Baum, Ау. Також пам'ятаємо, що в німецькій мові є ще умляути, такі букви з двома крапками зверху. А умляут разом в комбінації з літерою Х буде утворювати довгий відкритий Е, наприклад, Käse, ähnlich. І тут маленька примітка, в багатьох німецьких діалектах цей звук заміняється довгим напруженим «е». Тут є ще один дифтонг внизу, комбінація аумляута та У дають нам дифтонг «ой». Наприклад, Bäume. Наступна літера Б, вона може вимовлятися дзвінко, якщо, наприклад, стоїть на початку чи всередині слова. Наприклад, Bett, Hobby, Б. Але якщо вона стоїть в кінці, вона буде оглушуватися і буде звук П. Наприклад, у слові gelb. Переходимо до літери Ц. Сама по собі ця літера може вимовлятися по-різному. Найчастіше, напевно, це буде як К на початку слів, запозичених часто, наприклад, Computer. К. Але в латинських словах, наприклад, перед Е та І, вона вимовляється як Ц, наприклад, circa. І ще є менш поширені варіанти, такі як С, наприклад, у слові send, або як Ч, наприклад, у слові cello. До речі, send може як і cent вимовлятися, я навіть додатково перевірила. Також є певні буквосполучення з цією літерою, наприклад, C H, C H S та C K. C H може вимовлятися як Х, Х, К, Ш та Ч. C H вимовляється як Х після А, О, У і дифтонгу АУ. Наприклад, Buch. Але після всіх інших голосних, а також після Л, Н, Р та суфікса хен, ми отримуємо звук Х, так званий Ich-Laut. Ich. На початку деяких запозичень і німецьких імен C H може вимовлятися як К, наприклад, у слові Charakter. Іноді в запозиченнях або діалектах це буквосполучення може вимовлятися як Ш, наприклад, у слові Chef. Ну і ще в деяких запозиченнях це може бути як Ч, наприклад, Chili. Наступне буквосполучення C H S вимовляється як Кс, наприклад, у слові sechs. І останнє буквосполучення C K вимовляється як К, наприклад, Rock. Переходимо до літери D. Тут все не так складно, зазвичай ми маємо дзвінкий D на початку та всередині слів, наприклад, Danke, Teddy. Але якщо ця буква стоїть в кінці слова, то вона оглушується і стає Т. Так само буквосполучення Д Т. Наприклад, Geld, Stadt. Наступна літера Е може вимовлятися по-різному. Ми вже з вами згадували про довгий напружений Е, зокрема у Weg, T, Zehn. Але Е може бути також коротким та ненапруженим, наприклад, як у слові Bett. Ще один цікавий варіант – це редукований Е або німецькою шва. Це невиразний звук Е, зустрічається у ненаголошених префіксах Б, Г, а також наприкінці слів. Наприклад, haben. Ми майже не чуємо Е. Також Е може зустрічатися у дифтонгах. Наприклад, буквосполучення Е І так читається як дифтонг I, відповідно Schweiz. Буквосполучення Е У читається як Ой, і ми отримуємо Deutsch. І останнє буквосполучення Е Р ми вимовляємо невиразно, тобто ми відчуваємо вокалізацію. Ми не кажемо Mutter, а Mutter, або в артиклях, наприклад, der, не der. Наступна літера F, і та, тут на слайді мало що є, якби з усім було так просто, як з літерою F, вона в основному вимовляється як F. Чи подвоєна, чи звичайна, буде звук F. Наприклад, Fisch, Kartoffel, Наступна літера Г. Сама по собі Г зазвичай дзвінка на початку та всередині слів, так як це було вже з попередніми приголосними, які ми аналізували. Наприклад, Garten, Joggen, Г. Але також можливий варіант у запозиченнях з французької Г може вимовлятися як Дж, наприклад, Orange. Якщо вона знаходиться в кінці слова, то, як ми вже знаємо, вона оглушується і стає К. Наприклад, так. Так само це відбувається у буквосполученні G S, отримуємо X, наприклад, unterwegs. І ще один варіант, коли перед G стоїть літера І, ми також утворюємо Ich-Laut. І, відповідно, ми не кажемо fünfzig, а fünfzig. Хоча в деяких регіональних варіантах може різно зустрітись. Наступна літера Х, і якщо вона стоїть на початку слова перед голосною, то ми вимовляємо її трохи м'якше, ніж українську Х. І, відповідно, утворюємо Hand. Але якщо літера Х стоїть у середині слова, вона не вимовляється, вона подовжує попередню голосну. Наприклад, у слові Uhr, не У Х Р, Uhr. Літера І може вимовлятися довго та напружено або коротко та ненапружено. Якщо ми маємо справу з буквосполученнями І Е, І Е Х або І Х, І буде вимовлятися довго та напружено. Наприклад, Kino, Brief, du siehst, in. Або у слові Kind вона буде вимовлятися коротко та ненапружено. Літера J зазвичай вимовляється як Й, наприклад, у слові Jacke. Але іноді в запозиченнях вона може вимовлятися або як Дж, наприклад, jazz, або як Ж, наприклад, jonglieren. Літера К вимовляється як К, або у словосполученні К С як Кс. Наприклад, Kuchen, Akkusativ, links. Літера Л вимовляється трохи м'якше, ніж українська Л. І, відповідно, буде Lampe, alle. Літера М вимовляється як М, наприклад, Milch, immer. Їдемо далі. Наступна літера Н, і вона може вимовлятися як Н, наприклад, у Nase, Können, або є ще певні буквосполучення з нею. Наприклад, Н Г, яке ми не можемо також розділяти, це один звук. Як його вимовляти? Це носовий Н, і коли ми вимовляємо це буквосполучення, ми упускаємо Г. Тобто виходить Г, Г. Наприклад, Hunger. Не Hunger, а Hunger. Hunger. І так само це схоже працює з буквосполученням Н К.
Krank, krank. Літера О може вимовлятися довго та напружено у відкритих, потенційно відкритих складах, коли є подвоєння О, або літера Х стоїть після О. Наприклад, Rot, Wohnen, Zoo. Або вона може вимовлятися коротко та ненапружено. Наприклад, у слові Ordner, О, Ordner. І також вона може бути частиною дифтонгу, зокрема ой, наприклад, як у слові Ойда. Умляут аналогічно може вимовлятися або довго та напружено, наприклад, Öl, Söhne, або коротко та ненапружено, наприклад, у слові Löffel. Ö, Ö. Буква П вимовляється як П, наприклад, у словах putzen, Appetit. Зверніть увагу, що в першому прикладі ми вимовляємо П з придихом. Теж говорили вже про це в попередньому відео. Також з нею є буквосполучення П Ф та П Х. П Ф читається як П, наприклад, у слові Apfel, і П Х читається як Ф. Physik. Літера Q у комбінації з У вимовляється як Кв. Наприклад, Quatsch. Літера Р на початку слова або всередині вимовляється як картавий Р. Тобто не як український Р чи не як в англійській мові, а от саме такий картавий, наприклад, Regen, Her. Якщо ця літера стоїть в кінці слова, це теж є швалаут або редукований звук. Після голосного або в кінці слова чи складу «R» стає вокалізованою і схожою на «А». Наприклад, у слові «Natur». Наступна літера, літера «С», перед або між голосними вимовляється як «з», наприклад, «Salat». Але наприкінці слова або перед голосними вона вимовляється як «с», наприклад, «Bus», «Wasser», «Fuß». Ес зет завжди вимовляється як «с», «Fuß». Буквосполучення ес це ха вимовляємо як «ш», наприклад, у слові «Schule». Буквосполучення ес пе на початку слів або коренів вимовляється як «шп», наприклад, «spielen». Але всередині слова може бути як «сп», наприклад, Aspiration. Буквосполучення ес те на початку слів та коренів читається як «шт», наприклад, Stuhl. Але в кінці слова може бути «ст», наприклад, Post. Літера Т, а також коли вона подвоєна або в комбінації з літерою Х, вимовляється як Т. Наприклад, Tochter, Butter, Theater. І теж відчуваємо придих. Буквосполучення Т С, а також Т З читаємо як Ц. Наприклад, rechts, Katze. Літера У може вимовлятися довго та напружено, наприклад, у словах Juni, Schuh, або коротко та ненапружено, наприклад, у слові Stunde. У. У-умляут, як і решта голосних, може вимовлятися довго та напружено, наприклад, Gemüse, Früh, або коротко та ненапружено, наприклад, у слові Rücken. Літера V найчастіше вимовляється як Ф, наприклад, Vater. Але на початку або всередині запозичень може бути як В, наприклад, Vase. На цьому слайді я вирішила об'єднати V та X. V читається як В, наприклад, Wolke, а X читається як X, наприклад, Taxi. Тут я теж вирішила об'єднати Y та Z. Y може вимовлятися або довго та напружено, наприклад, у слові Typ, Ü, або коротко та не напружено, наприклад, Symbol, Ü. На початку слова або перед голосним часто вимовляється як Й, наприклад, йога. І також у деяких запозиченнях, особливо в англіцизмах, може бути звучання як в оригіналі, тобто і, party. Остання літера Z вимовляється як Ц, наприклад, Zucker, піца. От і все на сьогодні. Нагадую, що скачати цю пам'ятку ви можете за першим посиланням в закріпленому коментарі до цього відео. А якщо ви хочете перевірити свої знання, а також підтримати цей канал, то переходьте за наступним посиланням. Якщо було корисно, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі! Tschüss!